Він сам зробив так, щоб ви пішли. Чи шкодує про це? Охо-хо, дійсно, значить, дивіться, що. Любив легкість, гульки, можна сказати, да? Можливо, у вас було трьох у ваших стосунках, можливо, більше, да? Безвідповідально вів себе, як дитина молода, імпульсивно, коротше, грався, грався і балувався, грубо говоря, хотів оце кайфушок, да? Розвлікалок, думав, що ви будете його любити вічно, бо він же ж тут такий прямо класний молодець. Тобто, що ви назавжди, розумієте? Мало того, він вас сприймав як рідну, близьку душу, яка нікуди не дінеться, розумієте? Але так сталося, якби, що він сам не помітив, коли він взагалі не зрозумів, хто ви. Просто не зрозумів. Він не зрозумів, що ви можете піти. І ось в нього зараз, знаєте, хоч він може і не визнавати цього, але в нього всередині постійно точиться от боротьба. Да? Тобто він не хоче визнавати, що він сам своїми власними руками випер жінку, яка його дійсно любила. Отак от складається. Так що, да, шкодує, але він не може це визнати, тому що що? Несвідомий, інфантильний, да, який любить, людина, яка любить ігрульки, да? Людина, яка не бере відповідальності за свої дії, за свої вчинки. І от, будь ласка, а всередині то неспокій. Шкодує, звичайно, але не визнає цього.